У Сумах представили нового командира ОТУ «Суми». Ним став Володимир Кравченко, генерал-лейтенант, командир оперативного командування «Північ» з 2017 по 2019 рік, командувач ООС з 2019 по 2021.
Приїхав з потужною командою на заміну, досвідченими офіцерами, спеціалістами. Ми разом з ними були там березень, червень на Запоріжжі, потім на Волині. І от згідно наказу головнокомандуючого Збройних сил прибули на Суми. Ситуація безпекова стабільно контрольована. Створення наступальних угрупувань на території Російської Федерації не відмічається.
Проте продовжуються обстріли прикордоння Сумщини. Також зберігається загроза ракетних і авіаційних ударів. Тому військові просять не нехтуватиме сигналами про повітряну тривогу.
Наші підрозділи займають визначені оборонні рубежі позиції, готуються до оборони, займаються фортифікаційним обладнанням місцевості, проходять планові заняття.
Під час першої зустрічі з журналістами Володимир Кравченко спростував чутки про виведення військових із Сумщини.
Кількість військових не зменшувалась, проходить планова ротація. Ну, як би там не було, у нас тут не жорстка лінія фронту, тому хтось виводиться на відновлення боєздатності, перепочити, а свіжі підрозділи, в тому числі і територіальної оборони, заходять туди на позиції, де тяжче, важче. 24 лютого не буде. То однозначно, я в цьому впевнений на 100%.
Ім'я майбутнього голови Сумської ОВА поки невідоме і військовому керівництву в регіоні. Але комунікація з адміністрацією та органами місцевого самоврядування налагоджена.
Та щоденно офіцери ОТУ Суми взаємодіють з відповідними підрозділами обласної військової адміністрації. І не в залежності, хто буде керівником обласної військової адміністрації, це не зміниться. Ви повинні розуміти, що є інституція, є в неї функції і задачі, і вони будуть виконуватись в будь-якому разі.
Керівництво ОТУ «Суми» та ОВА просить жителів області довіряти лише офіційним каналам інформації.
Якщо буде загрозлива ситуація або будуть якісь інформація, яка повинна знати населення, що там загроз ракетних обстрілів, ще чогось, вона оперативно буде надаватись і знову ж таки буде сповіщатись через офіційні канали обласної військової адміністрації, ОТУ Суми буде доноситись до населення.
Не тільки влада там і військові, а всі складові сил безпеки вас не залишать. Це і Служба безпеки, і Національна поліція, і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Ми весь час будемо з вами.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.